Вітаю всіх підписників та глядачів каналу Deni3D. Євро-2016 закінчилось, а це означає, що проекти, які були призупинені, поступово повертатимуться. Від сьогодні і як мінімум до осені чіткого графіку виходу відео та стрімів не буде у зв'язку з шаленою завантаженістю на роботі. Активність каналу буде залежати від можливостей та вільного часу. Щоб не пропустити нове відео або стрім, обов'язково долучайтесь до спільноти УВК. Якщо ви бажаєте отримувати сповіщення про активність каналу, то зайдіть на його головну сторінку і натисніть на шестерню, яка розташовується справа між написом «Ви підписалися» та кількістю підписаних користувачів. Поставте пташку біля фрази «Надсилати мені всі сповіщення з цього каналу» і натисніть «Зберегти». Дякую за розуміння та підтримку. Будьте дружніми, активними і запрошуйте своїх друзів та знайомих. З вами був Deni3D. На все добре!